Фібули, гляньте, клас, просто це піньківська фібула. Крутезна, просто немає слів. Ого, яка! Я такої ще навіть не бачила. Ого! Гляньте! Ви подивіться! Просто переповнює. Гляньте, знахідка ще в грудочці. І я вже впевнена, що це він. Я впевнена, тому що по гурту я вже бачу.
Друзі, я вас вітаю! Ви на каналі Копачі з Полтави. Сьогодні ми виїхали на таке поле, не знаю, у нас така невелика розвідка. Ззаді мене там є ще одне поле, але воно дуже сильно переоране, так що не, просто неможливо туди зайти. По коліна просто глиби стоять. Тож ми вирішили біля того поля походити на цьому. Там були знайдені і наки вістра стріли, і спинки фібули срібну Серік знаходив, і звичайні були, і монетки різні були. Тож я надіюся, що ми теж тут щось можемо знайти. Ну ось кличе Серік мене. І практично, дивіться, машина рядом і знайшов якусь знахідку. Зараз ми будемо дивитися, яку. Дуже цікаво саме насправді. Так. Показую. О! Фу, гляньте! Вістра стріли. Це перша його знахідка на сьогодні. Круто! Ну, я вітаю тебе. Перша знахідка знайдена. Дивіться, тридцять шість, тридцять сім навіть добиває на дев'ятисотому еквіноксі. І ось я вже її бачу. Подивіться, гудзик. Ну, такий, скажімо, не особливий, скажу, ну, але ж все одно знахідка, це вже якось так радує, що є якась супутка тут, так як ми це поле вирішили просто, скажімо, заїхати, навіть не, ніколи тут нічого не знаходячи. Ось така попалася мені гарненька знахідка, такий гудзичок. Старенький, маленький, але ж знахідка. Іду, вихажую далі. Так, підходжу до Серіка, значить, знахідка знову цікавезна. Ну, покажи. А ну-ка. Фух. Бігла, хто зна відкіля. Клас, дивіться, або бусина, або прясло. Ну, більше вона схожа, звісно, на прясло. Ну, мені на прясло. Дивіться. Ну, можливо, така, вона, чесно говоря, дуже важка. Можливо, і бусина будь. Ну, не знаю. Класна знахідка. Я тебе вітаю, тримай. Ідемо далі, вихажуємо. Кричить, що це він знайшов полтинник. Фух, я за нього дуже рада. Зараз подивимося.
Ого! Гляньте! Ви подивіться! Круто, це полтинник, це срібна монета, молотобойник. Клас, давай помиємо. Ну нічого собі. Оце ти дав. Клас. Дивіться, круто, боже, яка це знахідка. Я просто, я просто в шоці. Гляньте. Один полтинник. Це просто, це знахідка, яка, ну, це лайкос, це, це два лайкоса навіть. Я за тебе дуже рада і вітаю. В нашій колекції появилась нова дома знахідка.
Вообще ногой горнуть і все.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Клас. Вообще. Аби ж побільше таких попадалося.
<laughs> Не якби.
Це в цьому сезоні в тебе перший, да, мабуть?
Ще один.
Клас, я вообще просто в шоці.
Будь на
Крутяк. Фух, ідемо, ідемо, значить, тут витаптуємо. Все-таки тут є щось. Не просто так приїхали подивитися.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Копачі з Полтави. Виїхали ми на поле, тільки-тільки трактор проїхав, ось буквально він ось хвилин десять як е, покинув це поле. Е, перед цим ми сюди приїжджали, знаходили дуже багато динаріїв, знаходили спинки фібули, прикраси і просто-просто було різноманіття різних всяких культур. Тут наслойонка йде така, і радянщина, і царські монети, і скіфи, і чека. І я знайшла, у мене буквально перший сигнал. І подивіться, де машина ось там стоїть. І ще з нами приїхали камради, там два ходять. Ну, я не знаю, вони трошки далі і раніше приїхали. У мене є така знахідка, я просто вже, знаєте, от у мене такий прям адреналін, тільки зайшовши на поле, відчуваю такий кайф просто. Зараз переключаюся, вам показую. А ви не забудьте на мене підписатися, прокоментувати, лайкнути. Дивимося знахідочку. Ну як вам сигнал? Як ви думаєте, на що я натрапила? Хух, адреналін просто переповнює. Гляньте, знахідка ще в грудочці. І я вже впевнена, що це він. Я впевнена, тому що по гурту я вже бачу цю монету, просто ні з чим не розпутаєш, не запутаєш. Подивіться, це динарій, і притом не простий динарій, а ще й срібний. Ху-ху. Круто! Оце пощастило, тільки зайшовши на поле. Ну було в мене там буквально два рази я копнула, там такі були просто оплавиші. Гляньте, яка знахідка крутезна. Фух, клас. Просто клас, немає просто слів.
М-м, я просто-просто дуже довольна. Гляньте, яка. Пишіть, що це за правитель і що це за легенда. Не розумію, чесно говоря, хто вони. Ну, подивлюсь потім в інтернеті і, звісно, прикріплю. Ну що ж, вихажуємо цю місцинку. Ось і в Серіка знахідка. Ще й говорить, що чешуя. Зараз ми будемо дивитися, що, що там за чешуя. А ну-ка. Ну, крутезно, гляньте. Клас. Ми тільки на полі, буквально хвилин з тридцять. Я вже динарія знайшла, він чешую по сріблу, просто замикнули. Захекалась, бігла. Клас. Фух, я тебе вітаю, що ще знайшов? Ого, ти глянь. І прясло, і вже якась монетка. Радянщина. Що це таке?
Пломба.
І пломба. Ну, я вам скажу гарно. Що ж ми тут пробули? Не знаю. Пощастило нам, йдемо далі. Да, ще щось Серік знайшов. Знову знахідочка, яка класна. Гляньте. Спинка фібули попалася йому. Зараз сфокусую на сонечку, щоб видно було. Ух, гляньте, яка гарненька. Флажком. Ну, голочки нема, звісно. Але знахідка, дивіться, яка класна. Вся в патині, зелена. Круто. Вітаю. Піднялась трошки вище, ходила ось там, он, дивіться, навіть Серіка видно, якщо дуже гарно подивитися. І в мене є ось така класна знахідка. Подивіться, як, який високий видай. І я вже бачу, що це мідна монетка. Ось вона лежить у мене. Тільки яка, здається, таке, як дві копієчки. Дві копієчки Миколи. тисяча дев'ятсот ніби сьомий рік. Ну, зараз, напевне, краще помити і буде точна інформація. Зараз мию.
Так. І саме що цікаве, що знахідки внизу йдуть більш черняхи, там трохи, трішки за-, попадалися скіфи мені там попередні рази. А вище йде більш така вже царська культура, тут всякі радянські монетки були. І що у нас тут так і є, дві копієчки Миколи Другого, тисяча дев'ятсот сьомий рік. Ну, гарна знахідка, я скажу вам. Дуже гарна. Тільки ось така вона пошкоджена, вся в такій, якби, не знаю, в окисах, я б сказала. Ну що ж, іду далі, вихажую. Ось така знахідка попалася. Не знаю навіть, що це таке. Ну, давайте, хто може розуміється, то напишіть, будь ласка. Ну, ходимо і по черняхах, і по скіфах, ну не знаю. Щось може бути по тих культурах. Так як бачите, воно таке в патині, зелененьке. Якось так. Сьогодні ми виїхали якось так, знаєте, к сім'єю, разом тільки з чоловіком. Зараз вам покажу ще, що він знайшов. Йому щастить завжди з знахідками. Ходимо ми друг біля друга рядышком. Що там у тебе? Ух ти, гляньте, який колокольчик. Практично ціленький. Вушко відсутнє. Але стан, я вам скажу, нічого такий. Ми тут знаходили дуже багато таких колокольчиків. Це у нас скіфи, черняхи.
Черняхи.
Ось дивіться, такий крутезний. Ну що ж, йду далі. Маю наступну знахідку. Послухайте, який дзвінкий, дзвінкий дзвін. Дивіться, що я маю. Подивіться. Ось уже знахідка видніється здалеку. Гляньте. Навіть не знаю, на що й схоже. Цікаво, цікаво. Зелена така в патині гарній. Хм. Зараз я її помию, включуся, вам покажу більш. Ці вже, скажімо так, видніше буде, коли вона буде чистенька. Знахідка помита, подивіться. Але немає ні однієї думки, що це може бути. Хто розуміється на таких знахідках, обов'язково гляньте, подивіться уважно і напишіть в коментарях. Я буду чекати.
Дуже цікава знахідка. Може, якийсь амулет такий. Тут же ж я вам говорила, що і черняхівська культура нижче, і, і Ч К знаходилась. Ну, звісно, і що і царські тут були всякі знахідки. Ну, не знаю. Хто розуміється, обов'язково подивіться і напишіть. Буду вдячна. Ну що ж, ідемо далі. Зараз подивимося, що потрапило в цей раз. І я вже бачу здалеку. Ви подивіться, що лежить на грудці. Так, друзі, це динарій. Круто. Надо помити. Зараз ми це зробимо разом з вами. Який срібний чи лимесний. Горівший. Серега каже, що, що горівший срібний динарій. Ну, ми зараз все одно помили та подивимося. Да, звісно, видно, що він срібний, але ж так він, ось, бачите, за, не знаю навіть, що воно таке, чи патина, чи що. Да, нагорів. Його потрібно чистити акуратно вдома щіточкою. Не видно, хто там, правитель, який не видно, ні легенди. Ну, я думаю, що ми обов'язково вдома все вичистимо і потім я тут прикріплю збоку. Ну, дуже гарна знахідка, зачетна. Лайкосик Серіку. Знайшов він. Тримай. Ну, а ми вихажуємо далі. Маю таку несподівану знахідку. Ну, хоча, з іншої сторони, чого ж несподівано, якщо я до цього знаходила тут такі знахідки. Подивіться. Гляньте. Здається, це вістря стріли. Крутезне. Ух ти, яке! Воно навіть аж не зелене, а якесь голубе. Подивіться, яке крутезне. Я таких насправді от рівненьких і не зустрічала. Зазвичай вони тут такі, якби утоплені в оцих місцях, заточені гарно. Оце ось таке попалося. Клас. Ну, це цікава знахідка, я вам скажу. Дуже приємно знаходити такі речі. Скільки ж років вони тут пролежали, насправді. Ну що ж, іду далі вихажую теж.
Попалася мені така незрозуміла річ. Ну, не думала, думала вам не показувати, але ж мене не знаю, просто розпирає від цікавості, що це могло бути. Напишіть, хто знає. Це гляньте, хрест тут внизу, на якийсь такий, як ніби, як, знаєте, як на якийсь совок похоже. <laughs> Так. А з цієї сторони взагалі мені схоже на підкову. Як бачите, ось. Ну, не знаю. Знатоки, напишіть. Може, річ не дуже цікава, але ж просто от вона схожа на, на совок, на, з хрестом, і з цієї сторони навіть якась як підкова, здається. Ну, таке. Пишіть мені. Ось такий маю наступний сигнальчик. Гарний. Подивіться, що вже лежить ось. Ух, красивий який. Дивіться, яке вістря стріли попалося. Трішки пошкоджений отут тільки. А так стан взагалі просто. І гачок оцей на місці. Клас. Ну, зачот, лайкос за таке. Дуже гарна знахідка. Іду далі. Ось дивіться, який сигнальчик. Ну, думала вже, якщо чесно, знову вістря стріли, а воно ні. Подивіться, яка попалася. Якийсь кружечок, але він не просто, а на якихось листочках отут, ну вони зігнуті. Ось така знахідочка мається. Ну, нічого, теж гарно. Щось по тих культурах, не знаю, що точно, але ж що є, то є. Пишіть, якщо знаєте. А ось Серік підійшов до мене. Ну, давай, показуй. Я знаю, що ти знайшов камраду, там у нас входить три камрада, і, чи четверо навіть. І знайшов сьогодні зранку пін. Ну, положили просто собі в карман і пішли. А ввечері зустрілись, поговорили, і тут ось один із них сказав, що це мої знахід, ну, мій, мій, мій пін. І він за те, що він йому віддав його, спасибі сказав, дивіться, що дав, подарував. Гляньте, дві які здоровенні фібули. Гляньте, клас, просто це пінківська фібула. Крутезна, просто немає слів. Ого, яка! Я такої ще навіть не бачила. Гляньте, навіть з голочкою, ціленька. Клас.
Ну, не вистачає отут ось одного з цієї сторони, ось так кінчика. Ну, насправді дуже класно. Ну, це бачиш, це тобі віддячила людина за те, що ти йому знайшов пін. Все-таки він коштує немало грошей. А ти тут, я бачу, теж гарно, да? Відходив. І навіть срібло ось бачу вже. п'ятнадцять копійок, двадцять третій рік. Білона цепанув. Ну, молодець. Ну, ми біля машини більш детально все роздивимося. Гарно дуже сьогодні провели день. Я думаю, що скоро вже будемо і додому їхати. Ну, ще трошки походимо. Ну, ось тільки відійшла, отут ми з Серіком зустрілися. Пішов, вон, бачите? І в мене ось сигнал такий сорок на дев'ятисотому еквіноксі, чітко. Знахідку я ще не дивилася. Ну, звісно ж, з вами, ви знаєте, я дуже люблю, щоб ми дивились разом це. Вона в грудці. Ну, я вже бачу, що це або ж частина п'ятипалої фібули, ну, по лучикам оцим, або ж, не знаю. Так, так, друзі, це воно. На жаль, на жаль, нема низу. Де вона впала? Ага, ось це. Але це все одно дуже приємно. Ви подивіться, яка гарна вона. Гляньте, яка красива. Ні, ну, трактор дуже класно виорав. Мені здається, він тут в коліно зайшов. Гляньте, яка гарна. Клас. П'ятипала, Пеньківська. Я в своєму житті насправді дві такі знайшла. Ну, я ще тоді навіть не знімала, не показувала нічого. Це було років, ну, точно два назад. А то й більше. Дивіться, яка класна. Ну, я біля машини її вимию і вам потім покажу. Ну що ж, трошки ходимо ще і, я думаю, на цьому завершимо. Гляньте, який високий V D I. Я то вже бачу, що знахідка не ціла. Я думаю, що це якась, можливо, була монета, частина її. Ну, не знаю. Якщо так високо б'є, все може бути. А може ні. Дивіться, якось так. Помию біля машини, більш детально роздивимося, може сестерцій. Бо я знаю, що чоловік у мене такі знаходив. Дуже схожі кусочки від монеток. Ну, монета, по суті, була дуже велика, дивіться, частина яка. Якось так. Іду. Маю такий чіткий і гляньте, який високий Сигнальчик. І попався мені ось такий ось, дивіться, замочок. Ну, я такий вже насправді подібний дуже знаходила. Гляньте, яка знахідочка. Ну, по-своєму цікаво. Мабуть, як не з латуні, так з міді. Ось так. Йду далі. Ми біля машини вже знахідки розклали. Зараз я вам покажу, що ми знайшли. П'ять годин прокопали, скажімо так, немало, але й небагато. Знайшли дуже багато сьогодні всього цікавого. Он, дивіться, вже Серік чекає, зараз будемо їхати додому. Вже по пів п'ятої вечора. Кому сподобалося, не забудьте підписатися на канал, прокоментувати, лайкнути. Ну і, звісно, кому цікаво прислати мені свої знахідки, в шапці профілю Ютубу ви можете легко перейти на мій Інстаграм і Телеграм. Нажимаєте на силочку і ви зі мною в особистих. Ну що ж, йдемо на знахідки дивитися. Де обзорчик? Подивіться ось по незначним, по шмурдяку кучу знахідок, дивіться, теж все било так, що дай дорогу. І по більш цікавим знахідкам. Тут у мене теж куча обломків, всяких оплавишів, все цікаво било. І ось подивіться, що я познаходила класного сьогодні. Така ось вісюлька, не знаю, здається, можливо, теж з якоїсь, може, фібули, не фібули. Якщо знаєте, то напишіть обов'язково, але вона дуже високо била по видай. Ось така частина мені попалася, дивіться, спинки фібули з пеньківської культури. Гляньте, яка крутезна. На жаль, немає низа тут, ну, але все одно це дуже-дуже значна знахідка. Попався мені Микола Другий, дві копієчки, ну, зараз не видно, вона підсохла, але, здається, була тисяча дев'ятсот, е, напевне, сьомий рік, якщо я не помиляюся. Два отаких мені вістра стріли попали різних. Дивіться, таке маленьке, воно аж як ніби покрашене, голуби. Я таких ще ніде не зустрічала. І це здорове, гляньте. На жаль, трішки там он є пошкодження, але дивіться, навіть хвостик оцей ціленький, класна знахідка. Тут всякі якісь вісюльки, не знаю навіть, що воно таке. Ось така штучка. Е, не знаю, Сірік теж говорить, що, можливо, це будь частина від сестерція. У нього теж, теж такі попадалися часткові. Бачите, помила, але нічого дуже не видно, якось так. Сама класна знахідка це сьогодні, ось, дивіться, в мене такий попався класний динарій. І легенду видно гарно, і самого правителя видно. Марк Аврелій, можливо, ну не знаю, якщо помиляюся, то, звісно, мене виправляйте. Гляньте, який срібний, який він чіткий, просто супер.
І якось так. Ну і що ж, перейдемо до знахідок Сіріка. Він, як завжди, дуже багато всього накопав. І подивіться тільки на ці об'єми. Куча попалася йому, дивіться, таких дзвіночків обломаних, навіть ось є ціленькі, але вушка немає. Тут теж частинка, але з вушком. Оце взагалі якийсь, дивіться, як навіть зі сторони цілий. Ну, з цієї сторони ось пошкоджений. Куча всяких, це що, нашивочки, дивіться, всякі, подивимося і з цієї сторони.
Це нашивочки.
Ну да, так і є, в принципі, воно видно, що це. Або ж, можливо, знаєте, з чого, що це ще може бути, навіть з якогось спинки фібули частинка, от така. Так, що тут ще у нас? Ну, коментуй.
Кусок скіфських зеркала.
Скіфське дзеркало, це якийсь теж, мож, можливо, браслет, може, я не знаю, ну, дивіться, хто знає.
Кусочок. Гудзик.
Це гудзик ось такий, лисенький, але ж як є. Так, велика пломба попалася йому ось така, гляньте, здорова.
Пломба.
Це все у нас спинки фібули, така зігнута. Це така теж, ну, без голочки, але в гарному стані, з флажком. Це ось теж кусочки фібул, ну, гарні. Це дві е, нашого підписника фібули, дивіться. Оця ціла взагалі, гляньте, з голочкою. Ну, таку ніде не бачила ще насправді. Тут, на жаль, немає. Мені така попадалася, теж без голочки. Ну, дуже стан, скажімо так, гарний. Ось частинка теж, дивіться, фібули. Можна до моєї притулити. Частина буде ось, дивіться. <laughs> Ось так. Тут у нас, значить, це таке куля якась козацька, дуже схожа.
Два пряс.
А, і ось, дивіться, такі два прясла. Трошки одне більше, ну і маленьке. І більш по значним знахідкам, дивіться, гляньте, які крутезні знахідки. В ньому попалося п'ятнадцять копійок білон тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Це, здається, срібний динарій. На жаль, не видно, що за динарій. Ми обов'язково прикріпимо. Ну, я бачу, ось проглядається там якийсь правитель, такий ніби як з бородою. От, це в нас частина теж, можливо, цистерція. Теж пошкоджений, але ж бив, я думаю, теж високий, да? Високий був дуже V D I. Це що таке?
Це може бути антика. Вадим казав.
Антика.
Угу.
Можливо. Ми дома його почистимо, подивимося, бо бачите, такий дуже схожий взагалі, як ніби на динарія, на якого такого, за, не знаю, загорівшого.
Загорівши.
Дома буде все видно. Потім, якщо буде щось е, класне, значне, я обов'язково прикріплю. Дивіться, попалася йому ось така луска Петра Першого, малесенька. Не знаю, що вона тут робила, але дуже, <laughs> дуже цікаво. Хрестик, на жаль, дуже погнутий і пошкоджений, зломаний без лучика, але ж це все-таки знахідка по хуторщині більш всього. Це, не знаю, якесь кілечко срібне, можливо, да?
Щось срібне.
І тут у нас радянська монетка, здається, одна копійка.
Одна копійка, двадцять четвертого року.
Так, да, двадцять четвертий рік. Хм, молодець. Ну що ж, гарно відкопали. Я думаю, що те мені сподобався сьогоднішній день. Не жарко, та і плюс скільки знахідок знайшли. Не забувайте підписуватися на кан-, на канал, коментувати, лайкати. І до нових зустрічей.